У російському полоні перебуває понад двадцять п'ять тисяч цивільних заручників. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Ситуацію із звільнення українських громадян обговорили на всеукраїнському правозахисному форумі «Легіон права». На місці працює наша журналістка Катерина Галко. Катю, я тебе вітаю. Розповідай, що змінилося в інституції за рік роботи.
Вітаю, колего, вітаю глядачів. Спілкувалися з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем, і він розповів про оновлення інституції, яку представляє, які відбулися за останній рік. Затвердили дев'ять стрижневих напрямків роботи. Це, зокрема, справ, справ дітей, справ нацменшин, соціальних прав. Над ними будуть оперативно і якісно працювати, і по кожному окремо було створено департамент. Почалася активна співпраця з суспільством, створили консультативну раду, хаб громадських ініціатив, яким можуть скористатися громадські організації за потреби. Також відбулася розбудова регіонального представництва омбудсмана по Україні. Зокрема, представництва існують в кожній області і вже в дванадцяти областях працюють також представники. Існує шість консультативних центрів у Києві, Львові, Одесі тощо. Сьогодні також офіційно запрацював чат-бот в Telegram, де усі охочі можуть, куди усі охочі можуть звернутися і отримати відповіді і поради щодо питань, які їх цікавлять. Нам також вдалося отримати відповіді на хвилюючі питання щодо цивільних і військовополонених. Нам також відомо, що усі воєнні злочини, скоєні Російською Федерацією, вони фіксуються і їх передають до міжнародних організацій, і їх також передадуть до міжнародного трибуналу, який, сподіваємось, відбудеться після перемоги України. Фіксацію таких злочинів дуже важко здійснити на тимчасово окупованих територіях. Як це відбувається, пропоную почути прямо зараз.
У нас постає питання, як юридично верифікувати, отже, підтвердити такі дані. Це непросто. Інколи на це ми витрачаємо багато часу, але, наприклад, ми розпочинаємо процедуру когось повертати в різний спосіб. І тоді на території України у нас з'являється свідок.
І, власне, до теми полонених нагадаю, що кількість військовополонених не оголошують, адже це може завадити процесу обміну. Також є складним і процес обміну цивільних, адже загалом немає ніякого алгоритму таких обмінів, адже нагадаю, що затримання, утримання цивільних полонених заборонено, це є порушенням четвертої Женевської конвенції, зокрема, це також є Воєнним злочином. Загалом за цей рік вдалося звільнити дві тисячі п'ятсот тридцять одну особу з російського полону, з них сто сорок двоє цивільних. Також відомо, що до Росії було незаконно перевезено дев'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять дітей, триста сімдесят три дитини вже повернули, а за сприяння Офісу омбудсмана повернули дев'ятнадцять дітей.